Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розрізняю текст розповідь і текст опис. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сіли зручно, спинки рівненькі, починаємо наш урок. Пригадайте, діти, що утворює текст? Правильно, речення. Що можна дібрати до тексту? Заголовок. З яких частин утворюється текст? Правильно, зачин, основна частина та кінцівка. Чи можна частини тексту міняти місцями? Звичайно, ні, адже порушиться структура тексту, і ми не зрозуміємо з вами, про що саме йдеться в тексті. Ось сьогодні на уроці ми ознайомимося з різними видами тексту та навчимося їх розрізняти. Готові? Тож, давайте відкриємо наші зошити, запишемо сьогоднішнє число нижче класна робота, звертаємо увагу на з'єднання між буквами. Прописуємо хвилинку каліграфії, велику букву «Р» та маленьку, склади роз, по та віть. Нижче на другому рядочку записуємо слово з великої букви розповідь. Будуємо звукобуквений аналіз слова, рахуємо, скільки складів, на який склад падає наголос, скільки букв та скільки звуків. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. Маємо три склади. Роз, по, віть. Наголос падає на перший склад. Розповідь. Перевіряємо. Р – твердий приголосний, О – голосний наголошений, З – твердий приголосний, П – твердий приголосний, О – голосний ненаголошений, В – м'який приголосний, тому що попереду І, яка пом'якшує, І – голосний ненаголошений, і Д – м'який приголосний, тому що попереду стоїть м'який знак, який пом'якшує його. Пригадайте, чи будемо ми позначати м'який знак як звук? Звичайно, ні, адже це не звук.
Перевіряємо, маємо 9 букв та 8 звуків. Чому звуків менше, ніж букв? Тому що м'який знак не входить в звуки. Також маємо 3 склади. Перевірили та дописали. А зараз відкриваємо підручники на сторінці 131. Знаходимо вправу номер 1. Наше завдання – прочитати два тексти. Знайдіть перший текст, поставте пальчик та читаємо разом. Почали. Кіт Димок великий і пухнастий. Шерсть у нього сіра, як дим. Хвіст довгий і розкішний. У кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка. А ще в Димка пишні білі вуса. Це ми прочитали з вами перший текст. Переходимо до другого. Ставимо пальчики, починаємо. Є у мене кіт Димок. Він полюбляє сидіти на вікні. А ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як Димок язичком вмивається, а лапками витирається. Ось ми з вами і прочитали два тексти. Гаджик потребує допомоги. Він не може визначити, який із цих текстів називається описом, а який розповіддю. Давайте скористаємось правилом та розберемося з цим. І так, розповідь – це текст, у якому про щось розповідається, а опис – це текст, у якому щось або хтось описується. Так що текст під номером 1 є текст розповідь чи текст опис? Пригадайте. Правильно, опис, тому що описувалось кота, саме його вушка, хвостик, лапки. А другий текст – це розповідь. Там розповідалося, що любить поробляти улюбленець кіт Димко. Молодці! Переходимо до вправи 3. Ваше завдання – каліграфічно списати текст, який вам сподобався найбільше, та обов'язково придумати йому заголовок. Пригадаємо, що твір опис – це у нас кіт Димок великий пухнастий, шерсть у нього сіра, як дим, хвіст довгий і розкішний. У кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка, а ще в Димка пишні білі вуса. Та твір розповідь. Є у мене кіт Димок. Він полюбляє сидіти на вікні. А ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як Димок язичком вмивається, а лапками витирається.
Обов'язково не забудьте придумати заголовок та написати. Переходимо до вправи номер 4. Наше завдання – прочитати текст. Хлопчик Тико запріг волохана в свої нарти. Це такі саночки, що в них напрягають собак. Волохан швидко побіг. На нартах сидів Тико. Приємно і хороше було кататись. Кілька разів Волохан оббіг кругом хатини. Діти, давайте визначимо, це розповідь чи опис? Звичайно, розповідь, адже тут розповідається, як Тико запрягав волохана в нарти, як вони люблять кататися і як це приємно. Зверніть увагу, будь ласка, у нас слово «оббіг». Воно пишеться з двома буквами «Б». Придумайте, будь ласка, заголовок до цього тексту. Що ж, давайте ще раз розберемо, що ж таке нарти. Вимовте це слово. Діти, це санки, що в них впрягають собак або північних оленів. Розгляньте, будь ласка, зображення та запам'ятайте. Переходимо до вправи 4 та 5. Пригадайте, про кого цей текст? Про хлопчика Тико та собаку Волоханя. Кого Тико запріг у свої нарти? Правильно, волоханя. Поясніть ще раз, що таке нарти. Це такі сані, в які запрягають собак або північних оленів. Яким було катання? Так, веселе. Поміркуйте, це розповідь чи опис? Ми вже сказали з вами, що це текст розповідь. Який би ви дібрали заголовок до цього тексту? Чи хотілося б вам покататись на нартах? А зараз переходимо до вправи номер 6. Ваше завдання – написати текст-опис про зображену на світлині тваринку за поданими запитаннями. І обов'язково розпочніть із заголовка. Придумайте і запишіть посередині. А ось перед вами питання. Ви маєте спочатку відповісти на питання. Хто це? Друге. Якого вона розміру і кольору? Третє. Якого має хвоста? Четверте. Які в неї вушка? П'яте. Що нагадують очі?
А ось приклад тексту опису. Можна назвати текст-опис «Білочка» або «Цікавинки про білочку». І так, біля дерева причаїлась білочка. Вона була невеликого розміру. Тіло її вкрите рудою шерстю. Хвіст у білки великий і пухнастий. На голові маленькі вушка. Рухливі очі нагадують намисто. Білочка руденька красуня. За цим зразком складіть свій текст-опис до світлини. А у родзинки загубилася собака, та вона написала оголошення, щоб її знайти. Прочитаймо її оголошення. Оголошення. Загубився собака Сніжок. У нього біла кучерява шерсть, короткі лапки, закручений калачиком хвостик, вушка опущені донизу, носик чорний. Хто знайде, прошу телефонувати на номер 095 822 58 49. Родзинка. Як звуть собаку родзинки? Пригадайте. Правильно, Сніжок. Що ще зазначила в оголошенні родзинка? Вона написала текст-опис. Вона описала, як виглядає її загублена собачка. Як ви вважаєте, навіщо потрібна така інформація? Звичайно, щоб за цією інформацією знайти собачку за цими ознаками. Визначте, діти, який із песиків належить родзинці. Перед цим давайте ще раз прочитаємо опис. У нього біла кучерява шерсть, короткі лапки, закручений калачиком хвостик, вушка опущені донизу, носик чорний. І так, яка найбільше підходить? Та, що знаходиться зліва чи справа? Звичайно, справа, адже в оголошенні вказано, що собачка білого кольору. Молодці!
А зараз нам потрібно ще раз прийти на допомогу. Господар не може знайти іншого собаку. Для цього нам з вами потрібно допомогти йому написати оголошення з його описом. Наприклад, як це зробив Щебетунчик. Давайте розглянемо. Оголошення. Загубився собака Бім породи такса. У нього коротка чорна шерсть, короткі лапки, вушка опущені донизу, носик чорний. Хто знайде, прошу зателефонувати на номер 095 822 58 50. Щебетунчик. Що ж, у вас є зразок, тому домашнє завдання – виконати вправу 9, допомогти знайти господарю іншого собаки. Для цього напишіть оголошення з його описом. А починаємо так. Оголошення. Загубився собака. У нього чорна коротка шерсть, короткі лапки, тонкий хвіст. І продовжуйте. І також на завершення відкрийте, будь ласка, онлайнове інтерактивне завдання за посиланням та виконайте його. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення.